Метро втомилося. Закриття низки станцій підземки Києва на півроку шокувало жителів столиці. Питання – як пересуватися? Нова головоломка для киян, особливо під час заторів. В столиці багато станцій, що потребують ремонт. І нові аварії, як грім серед ясного неба, можуть статися і в інших кутках метрополітену. То чи залишимося ми взагалі з підземкою? Давайте розбиратися просто зараз на каналі Сейчас. Залишайтеся з нами, бо далі найцікавіше. Фахівці продовжують досліджувати причини аварійної ситуації, що виникла в тунелі на ділянці синьої гілки метро між станціями Теремки-Либідська. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Рух поїздів наразі зачинено, і наразі вони курсують від станції Героїв Дніпра до Либідської. Для зручностей киян місцева влада організувала рух наземного транспорту, автобуси та тролейбуси, що дублюють маршрути зачинених станцій метро. Від Теремків до Либідської йдуть уже сімдесят сім автобусів та двадцять тролейбусів. За словами прес-служби ка ем де а, така кількість наземного транспорту зможе перевезти чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч людей на годину. До прикладу, метро на даній ділянці перевозило близько дванадцяти тисяч людей на годину. За попередніми розрахунками, відновлювальні роботи можуть тривати до шести місяців і проводитимуть їх на поверхні. Закриття станцій додало чимало незручностей киянам, поставивши їх просто перед фактом. Декому було важко дістатися до центру столиці. Давайте почуємо, що кажуть містяни.
Що вам хочу сказати? Це просто нема слів. Я переїхала в Київ в надіжді, що я буду їздити десь в центр, гуляти, ходити в кафешки. Крістіна приїхала, вона навіть дня не видержить. Вже завтра їде до Луцька. Бо каже, що тут робити? Тут нема чим добратися. І тепер ми відрізані від світу, розумієте?
Але під загрозою руйнувань знаходяться і інші станції підземки. Як повідомляє видання «Інформатор», йдеться як про центральну контрактову площу, так і віддалену Осокорки та Бориспільську. Однак наразі влада Києва, схоже, не звертає уваги на цю проблему. Загалом відомо про сім ділянок підземки столиці, де є певні проблеми. Зокрема, це перегін між станціями метро Героїв Дніпра та Мінською, де просідають тунелі. За словами відомого київського активіста, ветерана війни Олега Симороза, це відбувається через будівництво Т Р Ц. Цитую. Героїв Дніпра – тріщини на станції внаслідок незаконного будівництва Т Р Ц «Оазис» над станцією. Мінська – будівництво Ж К прям впритул до станції метро з порушенням Д Б Н, повідомив активіст. Друга проблемна ділянка між станціями підземки Почайна та Контрактова площа. Там також просідають тунелі. Порушено габарити через неякісну конструкцію тунелів, вказує Симороз. Закриття загрожує ще й трьом іншим станціям, а саме між Почайною, Контрактовою площею та Тараса Шевченка.
Контрактова площа.
На Контрактовій площі це наступний е, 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 та техногенна катастрофа, яку е, архітектори, вчені вже е, передбачали. Ми про це казали Кличко, і Кличко нам сказав, що дасть можливість від, е, ну, стати модераторами і закінчити цю станцію. Це наступна аварія, яка буде в Києві.
Просідання тунелів фіксується також на перегонах між Васильківською та Виставковим центром, а також між Бориспільською і Червоним хутором. Між Осокорками та Харківською, на ділянці, яка також включає Позняки, проблемними є самі тунелі через низьку якість будівництва. Ґрунтові води також штурмують ділянку метро від законсервованої Львівської брами до Золотих воріт. За даними активістів з організації «Пасажири Києва», аварію спричинило будівництво, яке розгорнули поруч із підземкою. Ще сумнівним з точки зору безпеки, за даними експертів, є метроміст на Червоній гілці. Дивно те, що аварія в метрополітені сталася після урочистого відкриття Подільсько-Воскресенського моста мером міста Віталія Кличко. Право проїзду на ньому мають спецтранспорт та лише один автобусний маршрут. Приватний транспорт по ньому запустять не скоро. А про нову гілку метро через нього годі і говорити. Станом на перше півріччя дві тисячі двадцятого року сума виділених на проєкт коштів зросла до майже десяти мільярдів гривень. На початок дві тисячі двадцять першого року Подільсько-Воскресенський міст був готовий на вісімдесят два відсотки. А напередодні ка ем де а вчергове перезатвердила проєкт будівництва і підвищила його вартість до майже двадцяти мільярдів гривень. Обіцянки про будівництво побудувати метро на Троєщину чути ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Навіть час від часу виділяють на це кошти. Хоча перепоною для його конструювання залишався недобудований Подільсько-Воскресенський міст. Також варто згадати про обіцяне метро на Виноградар. З року в рік строки його будівництва постійно переносяться. Що цікаво, нові станції метро мали відкритися ще у дві тисячі двадцять першому році. Проте то через повномасштабне вторгнення, то через перегляд кошторису строки переносилися. Київська прокуратура неодноразово фіксувала факти привласнення коштів, а нині будівельні роботи і взагалі припинено. Як гадаєте ви, наші глядачі, чи варто будувати нові станції метро, не підтримуючи належний стан існуючих? Пишіть свої думки у коментарях. Нам важливий фідбек також у вигляді вашої підписки на канал Сейчас, а ще не забувайте тиснути на дзвіночок. Це дасть змогу вам отримувати найсвіжіші новини першими. Далі дивіться більше деталей про перебіг затоплення київської підземки. Це відео можете не ставити на паузу.
Логістичний колапс у Києві. Міська влада день у день вирішила закрити одразу шість станцій метро на ремонт. Цілий спальний район залишається один на один лише із наземним транспортом. У чому причина, хто винен та скільки триватимуть роботи? Про це просто зараз на каналі «Сейчас». Як то кажуть, шановні кияни і гості столиці, приготуйтеся. Частина підземки не працюватиме. У метрополітені зробили офіційну заяву. Рух поїздів між станціями Деміївська та Теремки з дев'ятого грудня закриють на час ремонту. Обмеження на ділянці Теремки-Деміївська вводяться у зв'язку з необхідністю термінового проведення ремонту перегінного тунелю між станціями. Рух поїздів на цьому відрізку доведеться повністю зупинити до завершення робіт. Потяги на Оболонсько-Теремківській лінії курсуватимуть між станціями Героїв Дніпра та Либідська. Відрізають частину синьої гілки тимчасово. Тимчасово – це на шість місяців. Такими є попередні розрахунки постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ка ем де а, яка і ухвалила це рішення за день до впровадження обмежень у п'ятницю. Там зазначили, що станції метро Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, Іподром та Теремки продовжать цілодобову роботу в режимі укриття. Ну а самі ж відновлювальні роботи проводитимуться на поверхні землі. Тунельним пасажирам взамін пропонують користуватися наземними дарами Київавтодору. Передбачені дублюючі маршрути наземного транспорту від Теремків до Либідської. А тепер до головного питання. Що трапилося і чому столичних жителів попередили про серйозні зміни у логістиці день у день? Пропоную відповідь Офісу Кличка. У київському метрополітені наголосили, що питання безпеки пасажирських перевезень є пріоритетом. Зупинка руху поїздів на цій ділянці лінії метро – вимушений крок для уникнення позаштатної ситуації під час інтенсивного руху поїздів. Так, через нерівномірні процеси розущільнення, віброповзучості навколо ґрунтового масиву і навантаження на тунельну оправу з'явився ризик втрати стійкості тунельних споруд, повідомили в адміністрації. А тепер перекладаю із мови бюрократії на людську. Метро затопили підземні води. Сталася розгерметизація тунеля і просто по коліях потекли струмки. Цю картину ви просто зараз бачите на відео. Місцеві інтернет-спільноти пишуть, що шість станцій закрили вже сьогодні, не чекаючи наступного дня. А очевидці розповідають, десятки людей скупчилися біля входу і почалися черги. По факту це не інакше, як транспортний колапс. Працівники підземки додають, там не лише заливає потоками. Так от директор ка пе «Київський метрополітен» Віктор Брагінський пояснює, чому ж рух на аварійній ділянці був зупинений раніше запланованого. Цитую.
Сьогодні після ранкового піка ми побачили ці нові тріщини. Це вже загроза для безпеки перевезення наших пасажирів. Тому було прийнято рішення о тринадцятій сорок п'ять зупинити рух цією ділянкою. І паралельно зараз ми вже займаємося роботами по ліквідації цієї ситуації, сказав Брагінський. Ну, власне, тріщини, як ви розумієте, пішли просто по стелі однієї зі станцій. При цьому присутній на аварійній ділянці мер Києва Віталій Кличко озвучив іншу версію того, що відбулося з тунелем. Попередньо порушені умови будівництва. Можливо, сказав Кличко. За його словами, більше технічної інформації влада надасть найближчим часом, коли буде володіти даними від фахівців. За версією директора метрополітену, перший звіт можливий не раніше, ніж за два тижні. З понеділка, одинадцятого грудня, почнуть бурити свердловини, щоб провести геологічні та геодезичні роботи. Коли отримають перші результати від геологів, за два тижні оприлюднять звіт. Також перевірять, чи дотримувалися норм під час будівництва. Про це стане відомо за два-три місяці. Утім, щоб перевірити дотримання норм, слід вирити котлован двадцять метрів завдовжки і понад десять метрів завширшки. Риючи вглиб, перевірники дійдуть зовні до тунелю. Тоді стане зрозуміло, чи є там гідроізоляція та хімзакріплення, чи немає. Тільки після цього з'являться остаточні висновки щодо того, що саме відбулося на ділянці. Ну, а наразі можна тільки припускати, можливо, роботи були неякісні, можливо, причина у близькості річки Либідь. Тут, взагалі можна довго купатися у папірцях, у цих от імовірностях, але насправді ситуація не нова та не мала би бути сюрпризом для столичної влади і відповідальних за це служб. До слова, слідчі та прокурори вже відкрили справу і дослідять обставини, які призвели до розгерметизації тунелю. А як ви думаєте, хто винен у такому колапсі? Та напишіть, якщо він торкнувся особисто вас. Як тепер будете добиратися Києвом? Не забувайте підписатися на канал Сейчас, ставте свої вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей.